Вічний двигун. Чому їх аж два, але ми не збудували жодного? Принцип Томпсона і принцип Клаузіуса, про які ми вже говорили, дають нам обмеження на створення механізмів, що перетворюють тепло у роботу. А саме, вони забороняють створення вічного двигуна. Це такий уявний механізм, який невпинно рухає себе сам і, крім того, ще й здійснює якусь корисну роботу. Наприклад, піднімає вантаж. Існує два класичних види вічних двигунів. Вічний двигун першого роду має безперервно працювати після того, як його вперше запустили. Він передбачає, що енергія не витрачається на тертя чи не випромінюється у середовище. Це неможливо, бо тертя існує у будь-якій системі і на нього витрачається енергія. Якщо при таких витратах енергія двигуна не зменшується, значить вона створюється нізвідки. Ми з вами знаємо ще з механіки, що такого не буває. Вічний двигун другого роду – це така теплова машина, яка в циклі повністю перетворює в роботу теплоту, одержану від середовища – повітря, океану чи іншого джерела. Хоч тут енергія уже не з'являється нізвідки, а на перший погляд має джерело, але це суперечить принципу Томпсона, а значить і другому закону термодинаміки. В середньовіччі вчені справді вірили у вічність двигунів, тому іноді навіть робили додаткові гальма ззовні механізмів на випадок, якщо доведеться зупинити їх силою. Звісно, гальма були зайвими, бо більшість із них не починали рухатись. В 17 столітті наукове товариство відмовилось розглядати пропоновані їм вічні двигуни, а в 1911-му в США на них перестали видавати патенти. І хоч вічних двигунів не існує, проте в багатьох механізмів принцип роботи неочевидний або спеціально прихований. Такі механізми лише видають за вічні двигуни. Зазвичай вони працюють завдяки використанню архімедового винта, капілярів, коліс з нерівноваженим навантаженням, магнітів різного роду, пару або стисненого повітря. Рух, викликаний взаємодією електромагнітів і магнітів, ми ще розглянемо пізніше, а зараз розглянемо кілька механічних вічних двигунів. Наприклад, по довжині колеса можна причепити резервуари, не до кінця заповнені рідиною. В оригінальному винаході 12 століття – ртуттю. Після того, як цьому механічному приладу задати початковий поштовх, рідина в кожній частині колеса буде в різних положеннях. Так, в резервуарі, що опиниться спереду, вона під дією сили тяжіння почне падати вниз. Падіння рідини надасть нового поштовху колесу, який виведе з рівноваги рідину в наступному резервуарі. І справді, такий рух може тривати дуже довго. Якби в цьому колесі не було тертя між елементами і ніякої втрати енергії на навіть незначне нагрівання при передаванні енергії від рідини до резервуара, то він би міг працювати. Але оскільки всі ці процеси відбуваються, то таке колесо не виконує свою функцію вічного двигуна.
В 17 столітті Джеймс Кокс презентував свій вічний годинник. Цей винахід був і справді важливим, адже хоч і не був вічним двигуном, але забезпечував існування годинника, який не треба було заводити кожного дня. В основі механізму був ртутний стовпчик, дуже чутливий до змін тиску ззовні. Під час змін зовнішнього тиску ртуть починала рухатись, від чого починали рухатись і шестерні в годиннику. Всередині були запобіжні механізми від надмірного заведення на випадок надто частих або надто сильних змін тиску. А от сам механізм годинника був закритий від зовнішнього пилу в скляній коробці, що дозволяло зменшити тертя. Звісно, з часом цей годинник таки зупинився. Серед вічних двигунів є одна загадка – колесо Беслера. Беслер продемонстрував роботу колеса, яке після запуску працювало 4 місяці, поки його не зупинили. Конструкція колеса була таємницею, яку Беслер був готовий продати тільки за велику суму. Таку суму покупці були готові заплатити тільки після численних перевірок. Проте після однієї з них винахіднику здалось, що його секрет намагаються вкрасти. Тому він зруйнував механізм зі словами, що будь-хто достатньо розумний зможе зрозуміти конструкцію колеса. До своєї смерті Беслер так і не розкрив таємниці, а з його креслень збереглось тільки одне – загальний вигляд механізму. Сам Беслер стверджував, що колесо працює тому, що він знайшов спосіб побудувати механізм, який в полі гравітації ніколи не перебуває в рівновазі. Зараз вважається, що колесо працювало завдяки вантажам в спеціальних отворах всередині колеса. Проте побудовані відтворення колеса так і не запрацювали, адже воно просто поверталося найважчою своєю частиною вниз. А моделі, які існують і рухаються зараз, рухаються не так, як рухався ті колеса, які бачили очевидці в 17 столітті. Книги, написані про колесо Беслера, не супроводжуються прототипами, а рухомі моделі такого колеса ніколи не перевіряли інженери та науковці. Існує думка, що весь рух колеса Беслера – це всього лиш великий обман. Так стверджувала його обурена служниця, яка звільнилась через низьку плату. Як би там не було, на сьогодні ми все ще не розгадали секрет роботи цього механізму. І, хоч закони фізики нам точно кажуть, що це не вічний двигун, але цікаво було б побачити, який принцип стояв за таким винаходом.